Розпалювач війни – це Путін.
Это просто удивительный кретин.
Шольц дуже різко відповів проросійським активістам, які заважали його виступу. Під час виступу канцлера Німеччини Олафа Шольца на європейському фестивалі, який проводила соціал-демократична партія в передмісті Берліна, його намагалися освистати кремлівські попихачі. Про це повідомляє видання Більд. На акцію прийшли понад сотні прихильників Ерефії. На викрики «Розпалювач війни» і вимогу «Світ без зброї» Шольц відповів надзвичайно різко. Розпалювач війни – це Путін. Він вторгся в Україну із 2 сотнями тисяч солдатів. Путін хоче знищити та завоювати Україну. Ця агресивна війна загрожує миру та свободи, сказав канцлер. До речі, сказав надзвичайно емоційно. А потім до мікрофона підійшов прем'єр-міністр федеральної землі Бранденбург і порекомендував проросійськи налаштованому натовпу іти геть із площі. Ваш мітинг варто було б провести на Красній площі перед Кремлем. Там ви мали повне право просити у Путіна негайно відмовитись від зброї. Але тоді ви б зовсім з іншого боку впізнали ту Росію, яку ви так любите, наголосив він. Тобто кийками по голові.
Про що хотіли поговорити? Тут у нас буквально вчора секретар Ради нацбезпеки і оборони вийшов із заявою про те, що іранські шахеди, від яких ми потерпаємо вже скоро рік, не такі вже вони і іранські, точніше, не тільки іранські і не тільки російські в сенсі надпису «Герань-2», а в них цілком достатньо комплектуючих навіть з країн, які нині нас активно підтримують і є частиною антипутінської коаліції. Сам Олексій Данілов каже, що так, готувалися вони, і, в принципі, ці деталі вони ще 20-21 року випуску. Водночас досить різку заяву озвучив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А він каже, доведеться вивести відвертість цієї публічної розмови на ще вищий рівень із конкретними країнами і поясненнями, чому хтось не хоче застосовувати санкції. Як вважаєте, як буде далі? Конкретно от в історії з шахедами, ну і не тільки з ними. Ми ж розуміємо, що Росія навчилася обходити санкції і є немало країн, які їй в цьому допомагають.
Ну, якщо говорити про шахеди, то дійсно там ті, котрі ми збивали, вони, очевидно, 19, 20, 21 років. І <clears throat> ну, це логічно, тому що спочатку використовують зброю, яка виготовлена раніше, а потім уже більш свіжішу використовують. Тому очевидно, що ми не могли б говорити про той рівень санкцій. Санкції були з 2014 року, але, ну, скажімо, до 2022 року, скажімо, не той рівень санкцій, і застосовувати його очевидно, зараз не можна переносити механічно. Тим більше, очевидно, що і Україна не в тій ситуації, щоб ну, якби вести якісь такі розмови, погрози стосовно своїх союзників. Зрозуміло, що дуже часто країни обходять санкції, і ми знаємо, що не лише наші союзники, але й Україна сама, скажімо, постачала зброю, двигуни до гелікоптерів, Мотор Січ, це відома історія.
Угу.
Тому мені здається, що тут тон розмови мав би бути більш виважений, без якихось там незрозумілих погроз, за якими, ну, нічого не стоїть по великому рахунку.
Угу. Пане Василю, ще хочу вас розпитати про Олафа Шольца. Ми звикли до того, що канцлер Німеччини, він достатньо стриманий в своїх заявах, в своїх промовах. Досить таки не просто проходила його трансформація в усвідомленні загрози, яку несе Росія не тільки Україні, а й Європі. І от з'являється його заява на мітингу, де він намагався пояснити критикам підтримки України. Туди прийшли спеціально навчені люди, які кричали йому, що, мовляв, все, без зброї, має бути мир. І він їм настільки емоційно пояснив, наскільки вони не праві, що такого емоційного канцлера Німеччини ми, ну, здається, ще не бачили. Німеччина остаточно позбувається ілюзій політики Ангели Меркель.
Ну, це так. Тут навіть і, як то кажуть, до ворожки не треба ходити, щоб це побачити. Ми повинні сказати так, що ми можемо простежити, скажімо, від березня 2022 року по цей час, скажімо, як просунулася, скажімо, позиція Німеччини стосовно України. Якщо говорити про березень 22 року, то там йшлося, здається, про 5 тисяч уживаних кевларових шоломів. Це була перша допомога.
Угу.
Зараз Німеччина країна, яка, мабуть, найбільше із європейських країн надає нам зброї. Те ж саме і з політиками. Ну, єдине, що треба сказати, що власне сам формат мітингу, він якби розв'язує більше руки будь-кому, будь-якому політику. Ми прекрасно пам'ятаємо і наші мітинги, і наші майдани, і заяви на Майдані, і заяви, скажімо, в кабінетах – це різні заяви. Але так, Олаф Шольц став таким політичним яструбом, якщо хочете, стосовно Росії, і він уже не нагадує того Шольца, який хотів все більше і більше спілкуватися із Путіним і довести йому якісь істини, яких, очевидно, той не знає. Тому Німеччина зараз вона чітко стоїть на позиціях підтримки України. Німеччина, вона реально допомагає Україні, вона робить багато, мабуть, найбільше із усіх країн, як ми вже говорили. Інша річ, що, очевидно, це політика, і політики дуже часто, а Олаф Шольц за своєї політичної юності, він був таким також активним мітингарем в молодості, і, очевидно, йому це його, знаєте, він себе на мітингах почуває як риба в воді.
Угу.
А те, що німці хочуть забути, скажімо, пошвидше політику, ну, переважна більшість притомних німців, насамперед політиків, політику Ангели Меркель, це так, і час від часу з'являються якісь заяви з боку пані Ангели, фрау Меркель, але вони, якби, вони взагалі не вони потрапляють в дисонанс навіть з німецькою політикою, і вона воліє, якби, ну, скажімо так, не виходити на публіку із якимись заявами, особливо по темі німецько-російських відносин чи німецько-українських відносин.
Угу. Ну, їй, власне, чим далі, тим більше дорікають і в медіа, і в експертних колах про те, що саме, власне, її отака от політика багаторічна і призвела до того, що Путін наважився.
Так, але її скоро забудуть, і про неї скоро не згадуватимуть.
І ще, пане Василю, буквально хвилинка на те, які ваші очікування від липневого саміту у Вільнюсі НАТО, тому що ясно, що до нього готуються, озвучують заяви, зокрема, звісно, і Україна в центрі уваги, і гарантії безпеки для України теж. Чи буде, на вашу думку, цей саміт у липні реактивним, або ж він буде протокольним?
Ну, він цілком, я не знаю, в якому сенсі тут вжито термін реактивний, но якщо...
З рішеннями, конкретними рішеннями.
Ну так, тому що може бути реактивний в плані реакції на якусь позицію України і все таке інше.
Угу.
Дивіться, я б не перебільшував, скажімо, очікувань від цього саміту. Все буде, очевидно, свідчити про підтримку України, все будуть заяви досить жорсткі і будуть дискусії. І очевидно, що зараз все ще йдуть дискусії, не публічні, приховані між членами Альянсу. І річ у тім, що не всі країни, ми знаємо, що рішення приймаються консенсусно, не всі країни якби хочуть такого членства України в НАТО.
Є ще окрема країна Угорщина.
Так, ну ми навіть про Угорщину можемо не говорити. Ми можемо говорити про ті країни, які на словах більше підтримують Україну, але насправді вони побоюються реакції Росії, хоча вже якби зрозуміло, що боятися так особливо і нема чого.